Вітаю на часі Чернігівському. Починаємо новий проект про військових, які пройшли пекло війни або полон, або були поранені і, попри все, продовжують службу, і, зокрема, в лавах Т Ц К та С П. Представляємо нашого гостя, точніше, він сам сьогодні представиться. Доброго дня, вітаю.
Доброго дня.
Як вас звуть, позивний чи ім'я?
М, Позивний мой «Шрам», ім'я моє Віталій.
З чого почалася ваша служба в Збройних силах України?
З двадцять другого року.
Пам'ятаю.
Е, Це після того, як масштабно на нашу територію землі з'явились люди, які досі не хочуть прийняти свою, как бы, участь того, що вони дійсно злочинці.
Яким був ваш бойовий шлях, з чого починалося, де були, де служили?
Е, Починалося це у мене все, звісно, з Михайла Коцюбинська. Це ми, я вписався в громаді, е, как бы на захист того, що в Т Р О, как оно там, територіальна оборона міста или там селища свого, да.
Селище це, можливо.
Е, На той час, как би сказати, наша була, е, е, повинна була задача така, щоб ми спор- спостерігали того, щоб не було ні мародерства, нічого іншого, там, ну, как би, в такій задачі було. Після базової військової загальної, ну, проходження, як вона там, Б З В П, після цього я, е, звісно, виїхав в сторону Донецької області, отак. тридцять першого грудня, як кажуть, так що нам подарунки з Російської Федерації було відправлено. Це була ракета нібито С триста. Мой побратим, который з- зі мною вже ж був в полоні, он вообще под машину залетел. Я в сторону блиндажа отлетел и не понял, чего это так оно вышло. Ну, вот так вот, как бы, скажем так, у нас самый пиковый этот, который мне запомнился из всех моментов, это тридцать первое декабря, да.
Тобто прицільно били по вас, да, я так розумію?
Е, хто, вони впевнені були, що ми там знаходимось, і туди, звісно, прицільно били.
Ви про полон сказали, да, потрапили. Як все ж таки пройшли, як вдалося не зламатися?
Напевно, моя думка каже мені так, що в голові я ніколи в собі не, з- не задумувався, не прокручував, ну, скажімо так, в- взагалі навіть про полон у мене в голові ніколи не проходило питання того, що може з цього і так і вийшло, що я сам собі в голові не навів, не навів того страху, що в більшій степені зараз багато хлопців про це как би, більше е, ведуть розмову.
Тортури були?
Були, звісно, ну, по, по мені вони слабе місце знаходили, то що я йшов на службу з ожогами, і на це вони і давили мені. Вони мені п'ятки питали спалити, щоб я якоби О, ну, е, саме страшне було це дві, два тижні. Е, нас нікуди не записували, не фіксували. Оці самі, самі важкі були це два тижні. Тому що вони нам давали понять, що, ну, якщо ти нам не сподобаєшся, або десь ти там відчуємо, що ти зб- збрехав, щось не так сказав. Ну, поки тебе не занесли, так можемо сказати, що тебе тут і не було. Отак от.
Був страх, що можуть десь розстріляти чи щось таке? Чи...
Е, чому? Звісно, звісно, був.
Все ж таки, ви вистояли, не зламалися. Як ваше життя змінилося після того, як повернулися?
Діти, дружина допомогли мені в цьому, щоб я как бы. Ну і благодарен своєму командиру. Он мені сразу не дав, щоб я собі искал якісь гадості, а нагружав той працею, якою повинен должен бути військовослужбовець, скажу.
Ви сказали про родину. Як родина сильно хвилювалася? Чи знали вони, що, де ви, що ви? Чи...
Ні. Весь, взагалі, весь час, який я був у полоні, вони ні, про мене ні єдиної звістки не знали.
Все ж таки, яким був момент повернення? Там...
восьмого марта це я зателефонував дружині, сказав, кажу, з восьмим марта, <laughs> кажу, я вдома. Отак і було. Ну, вона вже чомусь, да, повірила, вона чекала вже мого дзвонка.
Повірила?
Вона навіть, е, скажу так, що якби не було у мене тяжких ситуацій, я завжди її телефонний номер знав наизусть.
Після полону військові мають право піти з Збройних сил, скажімо, мали право і ви, але ви залишилися на службі і е, залишилися, точніше, е, тепер у системі Т Ц К та С П, і чому таке рішення прийняли залишитися?
Так. І досі
І
це сугубо болюча та тема, яка перебував я там, і в моєму, в моєму підсознанні, е, навіть якщо ти пройшов то, що, звісно, дає тобі шансом звільнитися, але знаходитись на той час, к- бути вдома і розуміти, що досі вони на нашій землі, ну, мені б цього не давало би спокою. Коль так вирішив сам Господь Бог, що тобі на той час попався такий тяжкий путь, ну ти його должен пройти, як би там не було. А на жаль, да, от, е, є питання того, що завжди всегда мотивує ця сім'я.
є міф тим, що, про те, що в Т Ц К та С П служать ті, хто не був на фронті. Як на це ви реагуєте?
Я, звісно, нахожусь досі о, на службі, на службі в Р Т Ц К. І, ну, скажу, що багато чуєш від людей того, що було таке, що питались нас, как бы там, ну, типа, у- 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 Как сказать, рукоприкладство з їх, з їхньої сторони, провокація, там это все. Ну, на жаль, слава Богу, у нас є в голові та думка, которая, якщо ми поведемося, це ж то же саме відео буде состряпано нужними людьми, що в дійсності, да, ми не ті, які за себе виявляємо.
Яка повсякденна ваша щоденна робота?
Моя робота — работать со своїми хлопцями, ті, які, о, за, за яких я відповідаю досі зараз. Я командир відділення. Е, На жаль, чим зможу, тим допоможу. Завжди ніхто нікого не бросає ніколи, ніде, ні в чому. Буває, такі хлопці приїжджають, що взагалі без нічого. Звісно, ми в цьому питанню вирішуємо, допомагаємо, допомагаємо всім взагалі, чим можемо. Наші люди е, більш вірять тому, що, о, на жаль, не все правдиво може бути.
Довіряють більше соцмережам, роликам, да?
Да, чомусь, чомусь колись в двадцять другому році всі мотивовані люди пішли самі, і ніхто про це не казав. І в какой-то мере всі хотіли, блін, мати таку, як би сказати, е, сміливість, чи я не знаю, чи на якомусь місці по- мужність побути, там, відчути це.
Мужність, мабуть, да.
А зараз все по-інакшому виходить.
Що для вас служити сьогодні, е, після того, що ви пережили?
Люди багато не розуміють, що якщо десь ми не, ви- не втримаємо, не, не дадим відсіч тим людям, які досі пытаются нас как бы зламати морально, фізично, і в більшій степені це касається е, гражданського суспільства, того, що дезінформація завжди вона і була, і буде в будь-якій війні. Як би не було, це людина повинна навчитись собі о, знаходити ті правильні відповіді, чи це дійсна інформація, чи не дійсна.
Що б ви наостанок хотіли б сказати своїй родині, своїм побратимам?
Кожному повернутися додому і обняти свою сім'ю.
Дякую за розмову, дякую за службу і ваш шлях справжній доказ того, що м, у нас е, є багато військових, які не зламалися і продовжують служити українському народу.
Є багато, є, є.
Ще раз дякую, до зустрічі.
Дякую, дякую вам. До зустрічі.
Е, Чекайте на нові відео на Часі Чернігівському. До побачення.